Друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі КриптоМаус. Давно у нас не було відео на каналі, але сьогодні я вирішив записати новий відеоролик на тему Grass, так як минулий відеоролик, в принципі, непогано вам зайшов, там майже 500 переглядів, порівнюючи це зі статистикою каналу, в принципі, це непоганий показник, тому, скоріше за все, про Grass цікаво дивитись. Тому сьогодні ми обговоримо, які в нас є новини, адже їх багато по цьому проекту і є шанс, що він буде виходити вже у травні місяці. З останнього відео, яке я робив, додалось парочку цікавих новин. Ось на початку квітня проект проводив АМА-сесію, на якій розповідав, що вони зараз активно працюють над пошуком аккаунтів, які абузять поінти. Це всім нам відомі ферми через видалений сервер та проксі. Тобто розробники хочуть побрити все ж таки всю цю історію. Не знаю, наскільки у них це вийде, як вони будуть з цим боротись, але є така інформація. На платформі понад 10 мільйонів користувачів, але лише 2,5 мільйони реальні. Система буде оновлюватись і підтримувати одночасно 100 мільйонів користувачів. Також розробники повідомили, що не варто продавати свої поінти на премаркеті, адже вони можуть просто згоріти. Який ми можемо зробити висновок з цього посту? Що проект знає, що люди абузять, проект буде з цим боротися, поки не зрозуміло як, але така задача стоїть. І це я вважаю гарний знак, адже всі абузери мають бути побриті. Чим більше буде побрито абузерів, тим більше нагороду звичайні люди, які чесно фармлять ці поінти, отримають. А так всі гроші просто підуть цим абузерам. Також у нас почався четвертий сезон після третього, ну це було логічно. І після початку четвертого сезону з'являлись також різні байти. Наприклад, один з них, де дівчинка показує своїми пальцями там цифру 4. Тобто тут 2 і тут 2. Я зробив припущення, що так вони натякають, що четвертий сезон будуть останнім. Але тут якби не зрозуміло, ці розробники люблять різні пасхалки, люблять різні приколи, але не зовсім зрозуміло, що вони хотіли сказати цією картинкою. Також от наприкінці квітня їх постив Binance, так само натякаючи, що вони будуть лістити цей токен Grass, звісно. Також у своєму телеграм-каналі я зробив невеличке припущення, що Grass, а це є трава, і травень це, ну, досить символічно, і саме в травні може вийти проект. Хоча англійською мовою ми знаємо всі, що травень англійською це May, і якби зв'язку ніякого немає. Але разом із тим є цілком підтверджений факт, що їх компанія на galaxy.com закінчується 30 квітня, з чого можна зробити висновок, що лістинг запланований на травень місяць. І дійсно, якщо ви зайдете на galaxy.com та подивитесь дедлайн, то тут написано 04.30, тобто вона вже не активна. Особисто я вважаю, що ми знаходимося вже десь на фінішній прямій, адже, ну, неможливо підтримувати таку шалену цікавість до проекту, навіть якщо твіти від Binance, OKX будуть продовжуватись, все ж таки люди, ну, будуть забувати. В ідеалі розробникам потрібно зараз випустити продукт, але єдине, що заважає, це ринок, який зараз знаходиться на спаді. Ми всі, звісно, сподіваємось, що в травні буде якесь покращення, буде розворот. Ну і, власне, є можливість того, що під цей розворот Grass і вийде. Але якщо ніякого розвороту не буде, все буде на тих же самих рівнях, то я вважаю, що, в принципі, нема сенсу виходити такому масштабному проекту, такому медійно-хайповому проекту під падаючий ринок, дійсно. Особисто я не створював ніяких ферм, фармлю я суто з реальними людьми, а власне зі своїми підписниками, які просто перейшли за посиланням та створили аккаунт. Також, як ви можете бачити, я маю майже максимальний ранг на цьому аккаунті. Відповідно, коли система оновиться, мені дадуть вже от скоро максимальний і нагороду 250 тисяч бонус поінтів за цей ранг. Він Titan називається, Титан. Сам четвертий сезон фарму закінчиться вже зовсім скоро, залишилось менше 10 днів. 10 травня буде закінчення цього сезону. Відповідно, там ми вже будемо дивитися, або буде наступний п'ятий сезон фарму, або вже більше рух до закінчення фарму і конвертації у токен Grass. Якщо ви вже почали фармити Grass, то продовжуйте. Якщо не почали, не знаю, наскільки зараз актуально починати, але в будь-якому випадку починайте, можливо, буде ще п'ятий сезон, і ви встигнете там нафармити якусь мінімальну кількість токенів, просто якби щоб не ловити фому. На цьому я завершую це відео. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові і па-па!